На Рівненщині відкрили три кабінети для людей, які постраждали від гендерного насильства. Запрацювали вони у Сарнах, Рівному та Дубно. У чому їхня особливість? Дивіться далі на прикладі роботи одного з них.
Людина взагалі маломобільна, яку персонал своїми руками не може їй допомогти піднятися, так, то тут працює от такий підйомник.
Керівниця Дубенського пологового показує новенький гінекологічний кабінет. Його відкрили для жінок з інвалідністю, тих, хто постраждав від війни та хто має різноманітні захворювання. Оснащений він усім необхідним сучасним обладнанням.
Гінекологічним кріслом, яке має великі можливості от, функціональні. В кабінеті безбар'єрного доступу є кольпоскоп, який допомагає діагностувати ряд гінекологічних захворювань. Також знаходиться портативний У З Д-апарат, який також допомагає швидко поставити діагноз. Безкоштовно маємо набори для гінекологічного обстеження, для гінекологічного огляду.
Кабінет вдалося відкрити завдяки благодійним фондам та міжнародним організаціям з Данії. Керівниця Центру громадських ініціатив «Чайка» Лариса Гунько розповідає, тут можуть отримати допомогу і жінки, які постраждали від гендерного насильства. Важливий акцент тут роблять на наданні медико-психологічної допомоги.
Наш центр в першу чергу надає допомогу жінкам, які постраждали від насильства, і це є якраз той шанс, тому що медичні працівники, як правило, перші дізнаються про проблему і зможуть надати відповідну кваліфіковану, ще раз наголошую, медично-психологічну допомогу.
Водночас очільник Дубно Василь Антонюк зазначив, головне завдання сьогодні місцевої влади – зберегти пологовий будинок як цілісний заклад, тому й намагаються оновлювати його з допомогою міжнародних організацій та різноманітних фондів.
Пологовий будинок на правильному шляху, шукає лише різні варіанти для того, щоб поліпшити справу надання послуг нашим породіллям, нашим жінкам, які готуються ставати мамами. Я вдячний фонду, я вдячний всім за гарну, добру справу. А ми, з своєї сторони, постараємося зберегти наші, наш пологовий будинок.
До слова, у дванадцяти областях України почали функціонувати тридцять гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу, де жінки зможуть отримати медико-психологічну допомогу. Такі кабінети відкрито на базі прийомних та гінекологічних відділень, жіночих консультацій обласних, районних або місцевих лікарень, міських перинатальних центрів. Павло Невесенко, новини Рівного.